Всім привіт! Мене звати Алекса, і сьогодні ми говоримо про покликання. Як знайти своє покликання, чого я хочу, що я із себе представляю, чим мені займатися, як мені заробляти гроші. Ми дуже часто задаємося цим питанням, і на просторах соцмереж взагалі дуже багато відео на цю тему, дуже багато думок про те, як знайти своє покликання, як прийти до того самого. І багато людей радять абсолютно різні речі. Тобто ви можете знайти відео, де вам порадять зробити медитацію, де вам порадять пройти якийсь курс любові до себе, де вам порадять прочитати книгу і так далі, і тому подібне. Але я недавно прийшла до такого усвідомлення, що люди дуже часто хочуть, наприклад, покращити тему грошей і вивчають все, крім самих грошей. Хочуть змінити життя і вивчають все, крім самого життя. Відповідно кажучи про покликання, вивчають все, крім самого покликання. Читають книги, проходять різні курси, але ніколи не доходять до покликання. <laughs> Тому це відео в якомусь плані буде незвичайне для Ютубу. Я поділюся своїм дуже простим висновком про те, що таке покликання і як його розвивати. І я розумію, що у всіх людей, у всіх підлітків присутні багато страхів, сумнівів, думок про очікування інших, страх, наприклад, невідомості, страх вчитися взагалі себе проявити в чомусь, нерозуміння і так далі. Тобто ця тема насправді дуже-дуже-дуже велика, тут дуже багато думок та емоцій можна вмістити, тому я знімаю про це наступне таке більш глибоке відео про всі свої переживання і про рефлексію з різних сторін з приводу того, чим займатися після навчання. Це буде дуже класне відео, я дуже чекаю, щоб його виставити. А сьогодні я просто вам дам ясні думки з приводу того, що таке покликання. Тобто я в цьому відео хочу звузити тему розмови суто до того, що таке покликання, і дослідити саме покликання саме по собі. І поділюсь класною, якби, вправою <laughs> з чатом GPT, яка, я думаю, вам допоможе знайти, чим займатися. І так, що ж таке покликання? Чомусь дуже багато людей вважають, що покликання – це повинна бути така справа, якою вони займатимуться все своє життя, яка ніколи їм не надоїсть, в якій вони будуть, я не знаю, просто найкращими, найбільшими.
У цій ніші, де вони будуть заробляти багато грошей і взагалі прив'яжуться до неї на все життя. Тобто це справа, яку ми маємо знайти в кінці школи, зрозуміти, що вона нам потрібна, поступити в університет, і все наступне життя ми повинні визначитися, що ось це моє покликання, і я ось ця людина, і я точно займаюся цією справою. Але я вважаю, що це не так. Напевно, тому що, як мінімум, наша особистість постійно змінюється. Хоч певний проміжок часу ми є одною особистістю, з одними цінностями, з одними цілями, з думками та розуміннями життя, все одно через десятки років ми будемо зовсім іншими людьми, прям кардинально іншими людьми. Ми можемо знаходитись зовсім в іншому місці, в іншій країні. Нам можуть подобатись зовсім інші речі, з нами можуть бути зовсім інші люди, і взагалі ми можемо усвідомити, наприклад, що у мене в цінностях більше відпочинок і розслаблення, аніж кар'єрний розвиток. І не дивлячись на те, що минулі 20 років я була такою кар'єристкою, це окей усвідомити в один момент, що мені більше це не потрібно. Тому я прийшла до такого висновку, що покликання – це своєрідний потік, flow. І для того, щоб його визначити, нам просто потрібно визначити, яка справа в цей конкретний момент мені подобається набагато більше, ніж усі інші. Да? Це така, типу, вау, відкрила Америку. <laughs> Ні, насправді основну думку, яку я хочу вам зараз донести, це те, що якщо зараз у мене є якась конкретна справа, яка мені подобається більше, ніж інші, то, імовірно, її мені вистачить на 3, 5, в кінці кінців 10 наступних років свого життя. Але з часом вона мені може перестати подобатись. Навіть через рік. І це нормально. І покликання – це не ця справа, а вміння в моменті визначати, що мені подобається більше, ніж усі інші справи. Я вважаю, що покликання – це саме цей потік різних справ. Тобто, певний десяток років я, наприклад, займаюся танцями, наступний десяток років я можу займатися якимось бізнесом, наступний десяток років, можливо, мені взагалі хочеться книги писати, розумієте? Ось це і є покликання. Але всім нам відомо, що з покликання потрібно заробляти, тому що в нашому матеріальному світі гроші є дуже важливою складовою. І я вважаю, що для того, щоб наше покликання працювало для нас, Нам потрібно розвивати в собі hard і soft скіли. Пояснюю, що це таке. Hard скіли – це якісь конкретні тверді навички в конкретній сфері. Наприклад, я вмію писати код, я вмію танцювати, я вмію виставляти, наприклад, світло в кадрі, малювати вмію. Тобто це якась конкретна навичка. Soft скіли – це м'які навички, які можуть бути корисними у різних сферах. Наприклад, комунікабельність, гнучкість мислення. Гнучкість, воно так говориться. Таке слово взагалі існує? <laughs> Коротше, коли у нас резистентність, можна сказати. Коли ми, в принципі, гнучкі як особистість, коли ми можемо підлаштовуватись під різні обставини життєві, взагалі масштабність мислення і всі тому подібні речі, які можуть бути корисні у різних сферах і можуть нам допомогти. Тому що, якщо я буду певну кількість часу розвивати hard skill у тому, що мені подобається більше за все інше, і за допомогою soft skill ів я зможу монетизувати цей навик, тобто за допомогою вміння продавати, за допомогою комунікабельності і тому подібному, я зможу завдяки цьому покликанню жити, тому що hard skill розвиває в нас професійність, а soft skill нас монетизує. І як тільки через певну кількість часу я зрозумію, що більше мені подобається щось інше, ніж це, я в будь-який момент зможу розвинути інший hard skill і за допомогою soft skill ів також монетизувати інший напрямок. Ці речі допоможуть ніколи вашому покликанню не вгасати, ці речі допоможуть жити за покликанням. І саме тому нам, вам і мені більше не потрібно шукати одне покликання на все життя. Не потрібно до нього прив'язуватись, не потрібно переживати, що воно нам може більше не подобатись, не потрібно боятись його втратити. Але тут виникає наступне дуже популярне питання. Чим мені, власне кажучи, займатись? Я не знаю, що мені подобається більше за інші речі. І відповідь на це дуже проста. Як я вже говорила, в нашому інфоциганському просторі люди дуже звикли розмивати якби відповіді на питання. <laughs> І тому, коли ви до якогось такого якби експерта, психолога звертаєтеся з тим, щоб дізнатися, що вам подобається, вас починають досліджувати по зовсім іншим речам. Я сама, в принципі, на такі речі дуже часто попадаю. Я не говорю про те, що вони не потрібні чи не корисні. Я говорю про те, що насправді на питання, що мені подобається, чим мені займатись, відповідь набагато простіше і набагато ближче, ніж вони намагаються нам її привіднести. <laughs> І насправді в них ніколи не вийде, тому що цю відповідь можете дати лише ви самі собі. Яким чином? Просто Пробувати. Ось і все. Це якби все. Багато людей та підлітків можуть у цій темі зіткнутися з двома такими найбільшими труднощами. Я так собі перескинула, чого боюсь я. Перше – це піти в невідомість, друге – це страх бути новачком, страх нічого не вміти і страх того, що тебе за це захейтять. Це <laughs> прям страшний страх, да? З приводу страху невідомості. Є дуже класна вправа, можна зробити табличку зі своїми очікуваннями, тому що в нас є певні якби очікування, що я зараз піду в невідоме, і там в мене не вийде, я провалюсь, наприклад, мені відмовлять і так далі. І написати ці всі речі, типу я очікую, що мені відмовлять. І спробувати суто для того, щоб в другій колонці написати, чи моє очікування справдилось, чи моє очікування не справдилось. І відноситись до цього так, ніби це гра. Тобто ти це робиш просто для того, щоб перевірити, наскільки твої переконання насправді працюють. Я зовсім не хочу говорити, що вам ніхто ніколи не відмовить, що у вас завжди все вийде з першого разу. Це точно ні. Але, да, пам'ятаємо ці всі відомі історії Джоан Роулінг і те, наскільки багато разів вона намагалася просунути свою історію з Гаррі Поттером і скільки просто видавництв їй відмовили. І таких історій дуже багато. Коротше, ця вправа з табличкою вам може допомогти. А про те, що боятися бути новачком та боятися критики, я вам скажу, що в нас занадто мало часу для того, щоб боятися просто думок інших людей. Тому що насправді те, на що ми витрачаємо 20 хвилин в день, займає цілий рік нашого життя. Якщо для вас це звучить дуже нереалістично, то зараз я вам поясню, як так вийшло. У одному році 8760 годин. У хвилинах це 525 600 хвилин. Якщо порахувати, що ми займаємось чимось 20 хвилин кожен день, то в рік це займає 7300 хвилин. А за 72 роки в середньому ми живемо якраз десь так. Це виходить 525 600 хвилин. Тобто це та сама цифра, скільки хвилин у одному році просто само по собі. Виходить, що якщо я буду кожного дня 20 хвилин перейматися про думку інших і боятися, то я витрачу на це цілий рік, а могла би цілий рік розвиватися в якомусь іншому напрямку. І це причому навіть не враховуючи те, що ми взагалі спимо, їмо, і насправді часу у нас ще менше. Хоч я ніколи не була прихильником цього стилю життя, що типу ми скоро всі помремо, нам потрібно швидко досягати, просто їбашити, і я не знаю, що ще. Я вважаю, що краще жити так, щоб отримувати насолоду від того процесу, де ми знаходимося зараз. Але, знаєте, ці підрахунки заставляють задуматись взагалі, а на що я витрачаю свій момент зараз?
Навіть зникає бажання сидіти так багато в Тіктоці або те ж саме перейматися через просто думки інших людей. Тому за цими страхами і якби труднощами на шляху того, щоб просто пробувати, ми нібито розібрались. Наступне питання ще більш очікуване, я думаю. Пробувати що? І у мене є для вас дуже така прикольна відповідь. Я задала чату GPT запитання, які речі, цікаві хобі я можу вивчити, використовуючи там YouTube, безкоштовні майстер-класи, Курсеру і тому подібне. Якщо мені цікаві такі-то, такі-то речі. І я описала там досить довгий список того, чим я займаюся, що мені взагалі подобається, чого я прагну, що мені до душі, чим я хочу займатися у майбутньому і так далі. І він мені надіслав такий невеличкий список з речами, які цілком можуть мені сподобатись. І я раджу вам зробити те саме. Ви просто можете запитати в чата GPT, які речі вам можуть бути цікаві для того, щоб спробувати, виходячи із того, що ви вже про себе знаєте. Я думаю, ви точно займалися в дитинстві чимось типу танців, малювання або ще щось тому подібне. Або тим більше, якщо ви зараз займаєтесь чимось і воно вам прям до душі, то це дуже класна якби вправа. До речі, на замітку, у чата GPT можна просити ще і ще такий список. Він може надсилати вам ще більше пунктів, які можуть вам сподобатись. І найцікавіше, що ці речі можна дійсно спробувати безкоштовно, тому що існує багато майстер-класів, курсів на Курсері або тому подібних платформах, на Ютубі. І взагалі головне просто задати напрям, а там ви вже знайдете для себе якісь відповіді. Якщо вам цікаво, що чат GPT відповів мені, а я для себе зараз визначаю, що мені подобається займатися блогом, а також танцями. І я потихеньку, спокійно, стабільно розвиваю ці дві сфери в своєму житті. Тобто я веду блог в Ютубі, в Інстаграмі та в Тіктоці і регулярно займаюся танцями. До речі, якщо ви раптом маєте якийсь зв'язок до студії в Чернівцях і вам потрібен тренер з Heels, то ви можете мені написати, і я вам надішлю своє резюме. Просто на всякий випадок кажу, можливо, тут є люди, яким це цікаво. І нібито я визначила, чим я хочу займатися, але мені цікаво спробувати такі різні прикольні речі, щоб просто урізноманітнити своє життя, тому що, по-перше, в мене є час, і я не хочу сидіти так багато в Тіктоці. І плюс, я думаю, це точно розширить мій світогляд, я буду краще розуміти, що мені подобається і в якому напрямку мені рухатись. І так, ділюсь ідеями, які я би хотіла вивчити для себе наступним часом. По-перше, я почну з того, що виставляти освітлення. Мені здається, я зможу знайти якісь цікаві обучалки по цьому, і мені як блогеру це буде корисно. По-друге, вміти відпочивати. Коли я задумала, що мені потрібно буде, ну не потрібно буде, що я захочу забрати TikTok з свого життя, я подумала, що Якби наше покоління, наші взагалі люди зовсім не вміють просто відпочивати більш якісно. Я би також хотіла дослідити цю тему з точки зору психології і тому подібних речей. А ще я б хотіла навчитися варити каву, не просто варити, а саме робити там з неї різні напої, типу капучино, лати, якісь там рафи і тому подібне. Мені здається, це було б цікаво. Плюс я б хотіла спробувати приготувати коктейлі або, наприклад, різні живі чаї. Я просто обожнюю чай. І я бачила в Тіктоці багато людей, які, типу, роблять або знають різні рецепти саме живих чаїв, куди ти кладеш там всякі спеції, фрукти і тому подібне. Це дуже класна штука. Далі танцювальні стилі з різних культур. На Ютубі та на інших платформах є багато майстер-класів, і це дійсно було б класно та цікаво хоча б трішечки на одну годинку, на 2 годинки, я не знаю, на тиждень зануритись у якийсь інший стиль. Майстер-класи з акторської майстерності та імпровізації. Це також дуже цікаво, є безліч просто вправ, які можна робити для того, щоб розвинути в собі акторську майстерність. Цікаві концепції в психології, які розповідають про психологію стосунків, емоційний інтелект і саморозвиток. Плюс при цьому всьому чат GPT мені порадив дивитися їх навіть англійською, тому що це буде розвивати паралельно навички англійської мови. Письменницька майстерність та сторітелінг, про те, як доносити свої думки, і це також було б мені корисно як блогеру. Основи кінематографії – це також цікаво для блогерів та контент-крієйторів, про те, як працювати з камерою, кольоровою корекцією, монтажом та освітленням. У деяких випадках він радить прям конкретні ютуб-канали, де можна знайти для себе типу обучалки. Це дуже, це дуже класно. Майстер-класи з цифрового малюнку чи анімації, основи графічного дизайну, інтерактивна англійська через книги та фільми. Мені це дуже сподобалось. Він мені порадив прочитати книгу або подивитись фільм англійською мовою і потім знайти в Ютубі обговорення цієї книги або фільму. Це дуже класно. Ти типу дивишся і слухаєш, як інші люди обговорюють те, що ти прочитав або подивився. Це прикольна ідея. Скетчноутинг та візуальні замітки. Це коли ти створюєш малюнки і схеми під час того, як ти навчаєшся чомусь, коротше, інформацію сприймаєш. Кулінарні експерименти з різних кухонь світу. Це дуже цікаво, я би дуже хотіла приготувати суші. Дебати та критичне мислення. Він мені порадив або відвідувати онлайн-дебати, або подивитися лекції з критичного мислення, тому що це допоможе покращити навички аргументації. Це дуже класний, якби дуже класна навичка. Історія моди та стиль. Коротше, в мене є прям таке натхнення, знаєте, вивчати щось нове для себе, тому що це ж розвиває тебе як і особистість. Знаєте, це звучить, ніби я якась така вчителька, типу, в школі. Це тебе розвиває як особистість.
Але бути особистістю, яка вміє всілякі речі, це класно. Типу, прикиньте, ви попадаєте в якусь невідому тусовку, в тусовку мало знайомих людей, де ти хочеш з кимось познайомитись, і в тебе вже набагато більший шанс, що в тебе будуть, типу, класні друзі та знайомі, якщо ти вмієш знайти підхід через різні інтереси і речі, якими займаються різні люди. Та й взагалі класно бути людиною, яка вміє готувати коктейлі, розбирається в мисленні з психології, вміє поставити красиве освітлення, кадр, красиво сфотографуватися або сфотографувати. Я буду додавати ці речі в своє життя. І я буду знімати про це коротке відео в Shorts та Тік ток. Тому підписуйтеся, щоб їх не пропускати. Також я нагадую, що наступне моє відео буде про покликання, про свій шлях, про різні думки, переживання та емоції з цього приводу, але з глибшої точки зору і з різних взагалі кутів мислення стосовно різних страхів, різних сумнівів, очікувань інших і тому подібне. Я дуже чекаю. І також підписуйтеся, щоб його побачити. Як висновок я хочу сказати, що пам'ятайте, що справжній успіх приносить не квантовий скачок, не успіх за 30 днів чи ще щось тому подібне, а просто поступові, довгі і маленькі кроки в одному напрямку. І насправді дослідити себе набагато легше, ніж нам внушають. Ось це був мій посил цього відео, що насправді можна просто досліджувати себе. Замість того, щоб вивчати багато курсів, читати багато книг і робити дуже багато непотрібних речей, можна просто скласти собі список справ, які я би хотіла спробувати, і просто їх спробувати. І виходячи з цієї точки, ви вже будете мати, якщо не якусь справу, яка вам подобається більше за інші, але як мінімум розуміння того, що вам подобається, а що ні, що вам із цього зайшло і якою людиною ви є. Покликання – це не щось складне, це не щось таке, що ускладнює нам життя. Це те, що повинно нас надихати і давати нам можливість заробляти з цього гроші. Нам зовсім не потрібно робити якісь неймовірні кроки, достатньо просто визначитися з напрямком і поступово, повільно, спокійно та натхненно рухатися. Якщо ви отримали з цього відео якісь інсайти для себе, то ви можете репостити його в сторіс і писати про думки, які у вас виникали під час його перегляду. Також я буду вдячна за будь-які ваші коментарі. Діліться своїми думками, висновками та емоціями. Якщо ви знаєте, що у вас є друг або знайомий, якому це відео буде корисне, класне, цікаве, смішне, то я буду вдячна за поширення. Ми точно скоро побачимось, і я з вами прощаюсь. З теплом, Алекса! <laughs>